І з нами на зв'язок виходить наша колега Ольга Калиновська. Вітаю, Олю.
Привіт.
Де ти зараз знаходишся? Що відбувається поруч з тобою?
Я знаходжуся в Дарницькому районі. Можу сказати, що я чула вранці, як летіла ракета і як її збили. Це було, ну, тобто, достатньо гучно. Тут дуже добре чути через те, що зараз дуже-дуже тихо. Ну, на жаль, за своєю специфікою я розумію, де що приземляється і можу відрізнити, ну, хоча б плюс-мінус, якісь артилерійське приземлення і так далі і тому подібне. Ніч, до речі, як не дивно, була тихою. Я вперше, напевно, за останні 4 дні виспалась, тому що попередню ніч я сиділа в підвалі, а ще попередню ніч на сході теж було, ну, зовсім не до спання. Мені чесно, Віталій, дуже шкода, що я не змогла вранці потрапити на роботу і вас посилити. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом я зможу це зробити. До речі, щодо обстановки. Я вчора бачила на власні очі, як працює наша тероборона київська, тому що ми вже пробиралися після комендантського часу, проїхали ми більш-менш спокійно. Ми роздрукували на папері величезними літерами назву преса, телебачення, нас пропускали, тобто проблем не було. Але коли я приїхала додому, тут окремі чоловіки з нашого будинку чомусь вирішили прогулятися, вийти. Я так розумію, що вони не зовсім були чи то в адекваті, чи не зовсім тверезі. Ну і от я почула крики під будинком, вийшла подивитися, це було б десь, напевно, година, по-моєму, 6 чи 7. Наша тероборона, так нормально, я не буду казати, скільки людей, але ну точно не один. Взяли їх, поклали в асфальт, коли з'ясували, що це з будинку, вибачте, надавали їх копняки і сказали: хлопці, давайте по домам, у нас комендантський час, не заважайте нам працювати, насправді ми виявляємо диверсантів. Дуже добре було чути, тому що насправді дуже тихо і всі, ну, насправді кричали, були крики. Тому ввечері я була спокійна, тому що цей район, і не тільки цей район патрулювали. Є у мене інформація зі Сходу, я постійно списуюся з хлопцями з Донецького напрямку. Сьогодні вранці щодо Світлодарської дуги мені відписалися хлопці, сказали, що по них працювала арта, вони успішно подавили цю арт-атаку. Українська арта теж працює прекрасно, без проблем і насипає ворогу. А в Піски теж написали, що намагалися їх атакувати, атаку відбили, все контрольовано, але насправді хлопці більше запитують мене, що у нас тут в Києві, і кажуть, що дуже-дуже сильно переживають, сміються, що ти поїхала насправді в саме пекло, тобто пекло зараз не у нас, а у вас. Я їх заспокоїла, сказала, що тримаємо оборону, тому що насправді дуже багато тут в них знайомих, родичів, друзів. Вони постійно сказали, що сидять в пабліках, постійно сидять в новинах, і крім того, що відбивають там атаки на передовій, постійно намагаються зрозуміти, яка ситуація в Києві, дуже-дуже переживають. Ну от станом на ранок яка інформація. Зараз, до речі, тихо. Після того, як приземлилася, як збили ракету ворожу. Було, можливо, ще пару прильотів таких серйозних, напевно, арта. А зараз абсолютно тихо. Віталію.
Дякую, Олю, тобі за цю детальну розповідь. Залишайся в безпеці, будь ласка. Ти нам потрібна жива і здорова. У нас ще дуже багато попереду роботи.
Сподіваюсь, доберусь найближчим часом, посилю. Тримайтеся.